Сторіччя Щедрика в Коломиї відзначили ювілей найвідомішої в світі різдвяної мелодії. Саме у грудні тисяча дев'ятсот шістнадцятого року ця мелодія залунала в обробці композитора Леонтовича. З цієї нагоди в музеї писанкового розпису музикознавець Олександра Турянська прочитала лекцію про історію Щедрика, а режисер Іван Кравчишин презентував календар, приурочений цій події. Окрім відомої мелодії, на заході лунали і інші старовинні колядки.
Для режисера Івана Кравчишина та його дружини Наталії календар «Щедрик» – не перший проект, який пропагує українську автентичну культуру. Напередодні працювали над «Листами на фронт». Це проект, в якому знялись дружини та матері бійців АТО у національних строях. Тоді видали календар та відзняли новеллу, пригадує Іван Кравчишин. Минулого року працювали над створенням календаря «Щедрик» з нагоди столітніх роковин з дня виконання найвідомішої української різдвяної мелодії.
Виникла ідея робити календарі для того, щоб спонукувати людей все ж таки користуватися цим, чим ми е, маємо тисячолітню цю історію, що це не шароварництво, котре таке приписане ванільним таким от смаком, власне, для того, щоб показати, що українці трошки тупуватенькі і так далі, що вони тільки в шароварах і тільки сало цікавить. А ми хотіли показати, що за цим є тисячолітня історія.
У календарі дітки від одного до дванадцяти років. Вік моделі відповідає місяцю у році, розповідає Іван Кравчишин. На сторінці січня однорічна дівчинка, лютий із фотографією дворічної і так далі. До слова, героїнями стали не професійні моделі, а звичайні дітки, розповідає автор проекту.
Моя дружина, наприклад, знайшла була дитину в автобусі, вона їхала, е, сподобалися очі, це от перша дитина, котра на січень, власне, в маршрутці побачила і сказала, чи можна вашу дитину зняти, і ми її познайомилися, і таким чином вона показала, і, і ми задіяли, залучили її до, до справи.
Наразі Іван Кравчишин з командою ще працює над зйомками ролику супроводу до календаря. Режисер каже, цими проектами хочуть показати глибинне коріння української культури.
Тисячі років наш нарід працював на те, щоб передавати з року на рік, з покоління в покоління те багатство оберегів. Тому що ми не тільки живемо ковбасою, не тільки живемо проблемами, тими, що нам надає сьогодення, ми ще живемо е, вічним. Тобто ми живемо історією і призначенням, заради чого це живе. Кошти від того, що ми зараз реалізовуємо, ми знову пускаємо на реконструкції для того, щоб наступного року робити вже повністю вишивки сто відсотків. Не музейні експонати брати, а брати, ми самі вишиваємо, ми самі виготовляємо кіптарі, Там запаски, крайки, прикраси, вінки, все-все-все, один до одного, щоб кожна людина могла собі це. Ми показуємо, що це можна зробити.
А от про історію давньої мелодії розповідає музикознавець, член Національної спілки композиторів України Олександра Турянська. Вона професійно досліджує фольклор ще з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого. Каже, «Щедрик» мелодія, яка приємна і проста для сприйняття. Мабуть, тому вона і полюбилась не одному поколінню, і не один композитор працював над її переосмисленням. Однак варіант українця Миколи Леонтовича один з найдосконаліших, вважає музикознавець. Саме ця версія зробила «Щедрик» відомим на увесь світ.
Твір завоював уже дійсно простір і людську симпатію, тому що настільки ця мелодія щира, приємна і надзвичайно майстерно зроблена композитором. Ця методика, яку він розробив, це називається поліфонія, контрапункт. І на тій основі набагато, напевно, написали і дисертації, і наукових праць музикознавці. Але люди знають його, співають.
На святі лунала легендарна мелодія у виконанні вокального ансамблю викладачів першої музичної школі. Також виконували традиційні гуцульські колядки.
На дворі мороз, плясати не мож, як тепло в хаті, будем плясати. Як маєш сина, то давай сира, як маєш дочку, то меду бочку. Аби ся пило, дай не пролило.
Ольга Гириджук, Сергій Гурмак, Події ен те ка.